Один з двох пересувних пунктів незламності розгорнули у Сумах на вулиці Харківська. За словами речника управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки, загалом тут можуть прийняти до 50 людей.
Він забезпечений всім необхідним, всіма необхідними тими потребами, які зараз виникають в умовах сьогодення. Тут ми бачите, є теплі одіяла, засоби, щоб тут було тепло. Тут і так тепло, тому що працює великий обігрівач. Аптечка, якщо, боронь Боже, щось трапиться, прийде людина, щоб надати їй медичну допомогу. І також спальники, якщо людині буде все ж таки холодно, вона може ще більше зігрітися. Також тут є відповідний інформаційний куток. Бачите листівки з самими актуальними вимогами безпеки, яких треба дотримувати, щоб вижити в цих умовах, які ми зараз знаходимося.
Безкоштовно тут можна випити чаю та кави та підзарядити мобільний телефон. Мають куточок і для дітей.
Нашою службою спільно з ЮНІСЕФ розроблені спеціальні пізнавальні ігри для дітей. Це і пазли, і загадки, і замальовки, і зошити.
Залишитися у такому пункті можна і на ніч. Для цього тут є кілька ліжок.
Пункти незламності мають працювати цілодобово. За інформацією ДСНС, їхніми пунктами до 8 ранку вже скористалося 804 людини по області.
Люди дуже активно приходили саме в той момент, коли у нас пропало світло по всій Сумській області, і також було відсутнє забезпечення осель теплом. Тоді був самий великий пік. Зараз ви бачите тут ранок пусто, тому що є вже світло в оселях громадян, тому на даний момент такої необхідності сюди в них немає. Проте все ж таки, якщо у вас є бажання, ми запрошуємо.
У середу внаслідок російських ракетних ударів по Україні на Сумщині екстрено вимкнули електрику о 14:17. У зв'язку з цим у Сумах не працювали водозабори та зупинилась ТЕЦ. Поступово підключати будинки сумчан до електрики розпочали вночі, воду подали зранку. Запастися питною водою вирішив пан Юрій. Чоловік 20 років тому переїхав до України з Польщі.
Nie było wody. No i kupiłem bańkę tam <laughs> na czaj, tam tak może. Na Ukrainie no wojna. No, Bóg da się pokończy ta wojna.
Приїхала до внуків і осталася з внуками і попала от такі. Все було як заранше предусмотрено, так сказати, то все підготовлено, все свічечки, все в нас, все було, все, ну як, все, що треба, в нас все було, так ми це ці сутки пережили, можна сказати, нормально. Нормально. Головне, щоб був мир, спокій у нас.
Я топлю электричество, так что прохладно в квартире. Ну, терпимо, как говорится, потерпим. Все дело такое. Парням сложнее на фронте.
Конечно, какие-то, ну, Неудобства были, но мы готовы терпеть. Главное, чтобы был мир в нашей стране.
Нині у Сумах розгорнули два мобільні пункти від ДСНС та по одному у кожному районі області. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, в області діють 149 пунктів незламності, які у більшості розташовані у адміністративних будівлях населених пунктів. Їх адреси можна переглянути на сайті незламність.gov.ua. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.